Христос Воскрес! До мене поступило цікаве питання, на яке я залюбки відповім. Чи буде гріхом ставити на стіл паску, якщо її перед цим не святити, і просто для людини це такий вид солодощів? Так ось дивіться, у такого кондитерського виробу, як у паски, є історія, про яку нам не розказують. А саме...
Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція?
Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеною яйцями, заради родючості землі, худоби, птиці та людей.
От така ситуація з історією створення паски. І стосовно того, яким чином це все сталося на нашій території і як конфліктували між собою християнство та язичництво, я розповім трошки далі.
При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, привносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами.
Звичай святити паски став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення паски нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що паска не є християнським символом, і більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господніх. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають. Священна Біблія вчить: язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами.
Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську, не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми гнівити Господа? Хіба ми сильніші за Нього?
От така історія. Якщо говорити про себе, я буду святкувати біблійну Пасху. Для мене це міркування над тим, що Христос був розп'ятий за мене, за мої гріхи. Він зійшов до пекла, він забрав ключі влади від смерті та аду і воскрес на третій день. Для мене це справжня Пасха. Якщо говорити про цей кондитерський виріб як паску, я її особисто їсти не буду. Для мене це неприйнятно, щоб на моєму столі була їжа язичницького культу. Вибачаюся. Тому, якщо можу порекомендувати серед солодощів, то рекомендую або з'їсти фрукту, або якусь конфетку. Будьте здорові!